Мультитул Leatherman Wave Plus. Це оновлена модель Leatherman Wave, яка в свою чергу є одна з популярніших моделей у продажу від компанії Leatherman. Оновлена модель отримала нову функцію – це заміна кусачок у разі їх зношування. Цей повноцінний мультитул досить негромісткий і дозволить його легко носити щоденно у кишені. Крім стандартних інструментів, також тут присутній перехідник для змінних біт. Тож, беріть його з собою на роботу, подорож чи похід, і він стане вашим надійним помічником. У відкритому стані інструменти фіксуються, що не дозволяє травмувати користувача. Однією з чисельних переваг цього мультитулу є інноваційне відкриття інструментів, тобто вам не потребується відкривати повністю весь мультитул для того, щоб дістатися одного з інструментів. До того ж, таке рішення дозволило подовжити ці інструменти. У мультитула присутні два повнорозмірних ножі. Один звичайної заточки, інший серейторної, що дозволить розрізати товсті матеріали по типу картону, канату чи мотузок. Новинка отримала нові кусачки, які тепер можна замінити у разі їх зношування. Тож, не будемо затягувати і перейдемо до перегляду усіх інструментів, які є в комплекті. Гострогубці, плоскогубці, змінні кусачки, змінні кусачки для твердих проводів, обтискач проводів, інструмент для зачистки проводів, відкривачка для пляшок, консервний ніж, великий тримач для біт, лінійка довжиною дев'ятнадцять сантиметрів, алмазний напилок, напилок по дереву, ніж, серейторний ніж, пила, ножиці з пружинним механізмом, малий тримач для біт, плоска викрутка, а також страхуюче кільце. Питання, чи придбати вам його чи ні, я залишу відкритим. Якщо ви сумніваєтесь, то завітайте до наших магазинів, де консультанти допоможуть вам брати те, що вам потрібно. А на цьому все. Підтримайте нас лайком і носіть якісні речі.